Усім привіт! Ще один тиждень розробки позаду. Розповідаю, що змінилось за цей час. Головне меню вже готове і повністю працює. Зараз можна грати в режимі одного гравця, змінювати налаштування гри та виходити з неї. Також з'явився конструктор рівнів. Поки що він в початковій стадії, але планую, що вже за тиждень він буде працювати. Локалізація. Додано дві мови – англійську та українську. Для тих, хто теж планує робити локалізацію, майте на увазі, що якщо запускати гру у вікні редактора, локалізація може не працювати. Я витратив купу часу, щоб згадати про цей нюанс. Новий блок трава. Створено для того, щоб ускладнити спостереження за пересуванням ворогів. Вийшла дуже щільна, і хоча танки в ній видно, але не так добре, як на відкритій місцевості. Спецефекти та частинки. Продовжив експериментувати з ефектами. Тепер після знищення танка від нього відлітають башта та колеса у різні боки. Це можна побачити навіть у slow-mo. Планую використати цей ефект для фінального ворожого танка на рівні. Поки я можу його використовувати в будь-який час, але це впливає на геймплей і трошки незручно. Завершення рівнів. Додана логіка переходу між рівнями. Після знищення всіх ворожих танків гравець переходить на наступний рівень. На даний момент реалізовані всі 35 рівнів з оригінальної гри. Але з'явився новий баг. Іноді один ворожий танк кудись зникає, або гра не фіксує його знищення. І відповідно перехід на новий рівень не відбувається. Треба шукати і фіксити.
Дякую за увагу. Кому сподобалось, лайкайте, коментуйте. До зустрічі!